Вітаю вас, друзі, на каналі Світло Мудрості. Сьогодні ми з вами зачепимо тему, яка, здається, є однією з найбільш замовчуваних, найзабороненіших і водночас найуніверсальніших. Тему, про яку соромляться говорити вголос, а іноді й подумки. Ми сьогодні зазирнемо за лаштунки цієї таємниці, що ви ніколи не чули про мастурбацію та її вплив на психологію. Іноді найвідвертіші розмови починаються там, де їх ніхто не чекає. Серед пилу, забутих книг і привидів минулого. Отож, вперед. Схованка серед старих фоліантів. Анатолій, вдівець за шістдесят, жив у тиші. У його квартирі панувала чистота, але не було життя. Після смерті дружини, здавалося, зник і сам Анатолій, залишився лише його фантом, що виконує рутинні дії. Внутрішня самотність гризла його сильніше за будь-який віковий біль. Він шукав забуття у дрібницях, і якось, під час однієї з таких втеч від себе, натрапив на стару, майже забуту бібліотеку на околиці міста. Вона дивом пережила всі перетурбації, залишившись схованкою для запилених фоліантів. Зайшовши всередину, Анатолій відчув запах старості, паперу та якоїсь давно забутої історії. Книжкові полиці височили аж до стелі, а пил лежав таким шаром, що, здавалося, його ніхто не прибирав років зо двадцять. У цій мовчазній святині книг він був не сам. За одним з довгих столів сидів Борис, років сімдесяти, з нервовим тіпанням ока і постійною метушнею в рухах. Поруч, занурений у якусь грубезну книгу, сидів Григорій, інтелігентний чоловік з сивою бородою, чиї очі, здавалося, бачили крізь стіни. Анатолій, шукаючи якусь давно забуту книгу з історії Львова, випадково відсунув важкий том і за ним виявив потаємну поличку. Там стояло кілька книг без яскравих обкладинок, ніби навмисно захованих. Одна з них була старою, потертою, без назви на корінці, лише з вицвілим номером. Цікавість взяла гору. Він обережно дістав її. Книга виявилася якимось трактатом про людську природу з минулого століття. Гортаючи її, Анатолій натрапив на главу, що була помічена загнутими кутиками сторінок і ледь помітними помітками на полях. Назва глави була, ере, досить двозначною, про непристойні звички та їхній згубний вплив на душевне та тілесне здоров'я. Звісно ж, йшлося про мастурбацію. У старовинній термінології, з усіма її виснаженнями, слабкостями розуму та духовним занепадом. Анатолій прочитав кілька рядків, і йому стало ніяково. Він швидко закрив книгу. Але Борис і Григорій, які краєм ока помітили його знахідку, переглянулися. По кімнаті прокотилася хвиля незручного мовчання. «Ну, це ж вам не про город», – подумав Анатолій, відчуваючи, як його щоки починають горіти. Це про те, про що навіть сам собі боїшся зізнатися. І про що тебе з дитинства вчили мовчати.
Наступного дня Анатолій знову прийшов до бібліотеки. Книга про непристойні звички лежала там, де він її залишив, ніби чекаючи на нього. Борис і Григорій вже були на своїх місцях, кожен занурений у власні думки. Атмосфера була напруженою, немов повітря перед грозою. Тема, порушена книгою, висіла в повітрі невидимим, але відчутним пилом. Борис, помітивши Анатолія, нервово відкашлявся. «Ох, уже ці старі книги», – сказав він, намагаючись звучати легко. «Іноді натрапиш на таке, що дивуєшся, як воно взагалі до наших днів дійшло. Пам'ятаю, в молодості, коли ми були зеленими, нам такі мудрості розповідали. Про те, що руки відсохнуть, чи розум помутніє. Ха-ха. Такий сміх». Він засміявся, але його сміх був якимось вимушеним і швидко згас. Він швидко перевів розмову на останні новини, видаючи своє збентеження. Анатолій помітив, як Борис потирав руки, а його погляд бігав по кімнаті, уникаючи зустрічі. Григорій, який досі мовчав, обережно відклав свою книгу і взяв той самий трактат, який знайшов Анатолій. Він почав гортати його, наче шукаючи щось. «Цікаво», – промовив він, – наскільки людське мислення еволюціонувало з тих пір. Ці дослідження того часу. Наскільки вони були далекі від істини? Чи ні? Його голос був спокійним, але Анатолій помітив, як у Григорія тремтіли пальці, коли він перегортав сторінки, а його погляд затримався на згаданій Анатолієм главі. Він намагався знайти в ній якесь наукове обґрунтування, але на його обличчі з'явилася гримаса розчарування. Анатолій відчував, як у нього самого оживають спогади з дитинства. Про заборони, про шепіт дорослих, про відчуття сорому, яке ніби виїлося в шкіру. Йому згадався шкільний туалет, де хлопці пошепки ділилися страшилками про це. Він бачив, як кожен з них, Борис, Григорій, та й він сам, реагує на цю табуйовану тему. За їхньою зовнішньою бравадою, за спробами раціоналізації, ховалося глибоке почуття провини та сорому, сформоване ще в дитинстві, насаджене суспільством, родиною, школою. Анатолій відкрив книгу на згаданій главі. «Ось тут», – сказав він, вказуючи на абзац, – пишуть, що це призводить до меланхолії та душевної хвороби. Він подивився на Бориса. Той блідне. Потім на Григорія. Той відвертається, ніби згадавши щось дуже особисте і неприємне. Тиша. Цього разу вона була наповнена незручністю і якимось спільним, невисловленим болем. Ніхто не наважувався сказати вголос те, що кожен з них, мабуть, відчував все своє життя. Тиша після слів Анатолія була такою густою, що, здавалося, її можна різати ножем. Борис, який досі блід, раптом зірвався. Його обличчя скривилося, ніби він ось-ось розплачеться. Та яка меланхолія, який, кабісу, занепад. Голос його тремтів. Я вам скажу, що таке згубний вплив.
Це коли ти все життя відчуваєш себе грішником. З самого дитинства. Пам'ятаю, мені було років десять, може, одинадцять. Ми з хлопцями в підвалі сиділи. І ось один старший, такий авторитетний, розказує, якщо ти це робиш, то від тебе всі дівчата відвернуться. Ти будеш слабким. Ти будеш безплідним. І Бог тебе покарає. І я ж повірив. Повірив, як дурень. Кожен раз, коли я, ну, ви розумієте, кожен раз, коли я це робив, мені здавалося, що на мене дивиться з неба якийсь грізний дядько з батогом. І я потім, після цього, тиждень ходив, як побитий собака. Думав, що я якийсь виродок. Що я інший. Це ж сором. Величезний, всепоглинаючий сором, який з'їв мене зсередини. І він же впливав на все. На стосунки з жінками я завжди боявся бути недостатньо хорошим. На самооцінку завжди думав, що я якийсь нечистий. Оце і є згубний вплив. Він замовк, важко дихаючи, і втупився в підлогу. Анатолій слухав його, і в його голові, як кадри зі старого кіно, пролітали власні спогади. Він теж пам'ятав ці пошепки, ці страшилки, ці заборони. Йому теж казали, що це гріх, слабкість. Він згадав, як у юності ховався від усього світу, відчуваючи себе неправильним. Як ці міфи, ніби невидимі ланцюги, сковували його. Він зрозумів, що біль Бориса – це його власний біль. Біль цілого покоління чоловіків, яких з дитинства навчили соромитися своєї природи. І ось ти йдеш по життю, тихо промовив Анатолій, а цей сором, він ніби тінь за тобою тягнеться. Навіть коли вже дорослий, розумієш, що це дурниці, а все одно, все одно воно сидить десь глибоко. І впливає на твої стосунки, на твою здатність довіряти, на твою самотність. Він подивився на Григорія. Той, зазвичай такий стриманий і мовчазний, тепер уважно слухав, киваючи головою. Його обличчя було задумливим. І тут Григорій, ніби відповідаючи на чиєсь невисловлене запитання, тихо промовив: «А як це впливає на ваше життя зараз? На ваші стосунки чи на їх відсутність?» Його питання пролунало в тиші, ніби запрошення зануритися ще глибше у те, про що ніколи не говорять. Слова Григорія: «А як це впливає на ваше життя зараз? На ваші стосунки чи на їх відсутність?» Зависли в тиші, ніби ехо. Борис, який щойно виплеснув свою біль, дивився на Григорія з якоюсь новою, непідробною цікавістю. Григорій відкашлявся. Його погляд був далеким, ніби він дивився не на них, а крізь роки, у власне минуле. Я вам скажу, як це впливає. Це, це вбиває близькість. Моя дружина. Ми прожили разом сорок п'ять років. І ми любили один одного. Але про це ми ніколи не говорили. Ніколи.
Навіть коли були молодими, це було ніби щось брудне, щось, про що не прийнято говорити. І ось це мовчання, цей сором, він, ніби невидима стіна, ріс між нами. Ми могли говорити про дітей, про роботу, про політику. Але не про наші бажання. Не про наші страхи. Не про те, що відбувалося у нас там. І це не тільки про фізичний аспект, ні. Це про емоційний зв'язок. Про те, що ти боїшся бути відкритим, боїшся показати свою вразливість. Боїшся, що тебе засудять. Боїшся, що вона подумає, що ти не такий, як треба. І так з роками ця стіна стала такою високою, що її вже не подолати. Його голос затремтів. Навіть коли фізичні можливості з віком зменшилися, ця стіна вже стояла. Вона вже була збудована з цеглинок нашого мовчання і сорому. І тепер, тепер ми просто живемо поруч. Два сусіди в одній квартирі. Це не про відсутність бажання. Це про відсутність сміливості говорити про нього. Про те, що ми самі себе заблокували. Анатолій слухав Григорія і відчував, як у нього самого з'являється гірке усвідомлення. Він, як вдівець, думав, що його проблема з інтимністю полягає лише у відсутності партнерки. Але слова Григорія відкрили йому очі. Його власна замкнутість, його небажання навіть думати про близькість після смерті дружини, можливо, були наслідком тих самих дитячих страхів і сорому. Того, що змушувало його ховатися і відчувати провину навіть тоді, коли була партнерка. Але ж, тихо промовив Борис, іноді ж це було, ну, єдиним способом. Коли ти самотній. Коли ти під стресом. Це ж було, ну, таке собі таємне задоволення. Спосіб впоратися. І це ж не завжди було гріхом, чи не так? Іноді це було просто розрядкою. Чи способом відчути себе живим, коли більше нічого не допомагало. Його слова пролунали в тиші. Всі розуміли, що він має на увазі. Що за почуттям провини і сорому ховалося і щось інше, потреба, яка не зникає, навіть коли суспільство диктує мовчання. Григорій подивився на стару книгу. Так. Ці книги, він кивнув на неї, вони ж писали про шкоду. Але ніколи не писали про те, чому це відбувається. Про самотність. Про невисловлені бажання. Про страхи. Вони просто лякали. І це страх, він, як вірус, передається з покоління в покоління. Він засідає в голові, і ти не можеш від нього позбутися. Борис, ніби заворожений, дивився на стару книгу. Він провів пальцем по сторінці і раптом вказав на якусь дивну, ледь помітну позначку на полях, зроблену олівцем. Це було не просто черкання, а якийсь незрозумілий символ, схожий на давній ієрогліф. «Що це?» – прошепотів він. Символ на полях книги був дивним. Незрозумілий знак, який, здавалося, не належав жодній відомій абетці. Він був виведений тонким олівцем, майже стертий часом, але все ще помітний. «Що це таке?»
Борис нахилився ближче, намагаючись розгледіти. Його рука тремтіла. Григорій, який був колишнім вчителем, а до того, як казав, мав певні знання з історії, взяв книгу. Він уважно розглядав символ, потім провів пальцем по сторінці, ніби шукаючи щось. Цікаво, це не схоже на звичайну позначку. Це якийсь шифр. Або символ. Подивіться на папір. Книга старіша за нас, але цей символ, він нанесений пізніше. Можливо, хтось із попередніх читачів залишив його. Анатолій відчув, як у нього по спині пробіг холодок. Хтось колись, можливо, століття тому, читав цю книгу, відчував той самий сором, ті самі страхи, і залишив цей загадковий знак. Це було ніби послання крізь час. Григорій раптом підвівся. Я десь бачив схожий символ, це не просто символ, це, здається, своєрідний вказівник. Якщо моя пам'ять мені не зраджує, такі знаки іноді залишали, щоб вказати на приховані схованки або на інші джерела інформації. Він подивився на них з дивним виразом обличчя. Цей символ, він може вказувати на іншу книгу. Або на щось ще, що знаходиться в цій бібліотеці. Напруга зросла. Відчуття, що вони натрапили на щось таємне, на якусь приховану історію, стало майже нестерпним. Чоловіки, які прийшли сюди з власними болями і таємницями, тепер стояли на порозі чиєїсь чужої, але такої ж болісної історії. Григорій почав повільно рухатися між полицями, уважно розглядаючи корінці книг, порівнюючи їх із символом. Борис і Анатолій йшли за ним, відчуваючи, як у них прискорюється пульс. Вони пройшли повз секцію з історією, потім з філософією. Аж раптом Григорій зупинився. Він стояв біля старої, майже розваленої стіни з книжками, яка вела до якогось закутка бібліотеки, де було ще темніше і пильніше. Там, за кількома зсунутими фоліантами, він знайшов ледь помітну щілину. Він приклав до неї руку. Ось вона. Ця стіна, вона не просто так тут стоїть. З невеликим зусиллям вони відсунули кілька важких томів, і за ними відкрилася невелика ніша. Всередині було темно, але Анатолій зміг розгледіти щось. Це була стара, дерев'яна скринька. Вона була обросла павутиною, покрита товстим шаром пилу, і, здавалося, її ніхто не торкався десятиліттями, а то й століттями. На ній висів старий, іржавий замок. Чоловіки переглянулися. Що ж було всередині? Який ще секрет чекав на них у цій старій бібліотеці? Можливо, відповідь на їхні власні питання. Чи щось, що лише посилить їхню розгубленість. Замок на скриньці був старим і іржавим. Чоловіки кілька хвилин намагалися його відкрити, але безрезультатно.
Зрештою, Григорій, який мав у кишені невеликий кишеньковий ніж, спробував підчепити його. Зі скрипом і скреготом замок піддався. Анатолій обережно підняв кришку. Всі троє нахилилися, затамувавши подих. Всередині було не золото, не старі гроші і не якісь магічні рецепти. Скринька містила кілька особистих речей, що розповідали про чиєсь життя. Там лежав старий, пожовклий блокнот, схожий на щоденник, але без дати. Кілька вицвілих фотокарток, на яких були зображені молоді, задумливі обличчя чоловіків та жінок минулого століття. І дивний, вручну намальований малюнок, переплетені корені дерева, що ростуть у темряві, а зверху маленьке, ледь помітне світло. Григорій взяв блокнот. Його сторінки були заповнені дрібним, розбірливим почерком. Це були не історії, а скоріше уривки думок, запитання, які перегукувалися з тими, що вони самі щойно обговорювали. Там були згадки про тягар, гріх, самотність, невисловлене. Не було жодних імен, лише сумні роздуми про те, як важко жити з тим, що суспільство засуджує. Чоловіки переглянулися. Вони не знайшли прямої відповіді на питання, як це впливає на психологію, або що з цим робити. Але вони знайшли підтвердження. Підтвердження, що ці переживання були у багатьох. Що сором і провина – це не їхній особистий гріх, а щось, що передавалося з покоління в покоління. Що ці табу, ці невидимі ланцюги, що сковували їхні душі, існували задовго до них. Вони сиділи в тиші. У цій старій бібліотеці, серед забутих книг, вони відкрили не таємницю, а лише відлуння чиєїсь чужої, але такої схожої, невисловленої психологічної драми. І це відлуння проникало в їхні душі, змушуючи думати. Анатолій подивився на малюнок, ті самі переплетені корені, що ростуть у темряві, і те маленьке світло. Він раптом усвідомив, найважливіший крок – це не знайти ліки від цього, а визнати свої почуття, а не ховатися від них за міфами і табу. Це право людини на свою внутрішню свободу, навіть якщо вона не вписується у загально прийняті рамки. Він підвівся. «Я думаю», – сказав він, дивлячись на них, що найголовніший вплив на психологію – це не сама дія, а те, що про неї говорять. Або, частіше, про що мовчать. Борис кивнув. Григорій закрив щоденник. Вони не знайшли готових відповідей. Але вони знайшли розуміння. Розуміння того, що вони не самотні. І ось ти сидиш у цій старій бібліотеці, тримаючи в руках чужі таємниці, і розумієш, найголовніший вплив на психологію – це не сама дія, а те, що про неї говорять. Або, частіше, про що мовчать. Це таємниця, яку ми самі собі створюємо. І чи можемо ми розірвати це коло? Хто знає. Але, може, саме час почати говорити. Але кому про це сказати?
І головне, як? Ця відповідь, здається, залишиться у кожного своя. Або її взагалі не існує. Може, це і є вся правда, що немає ніяких відповідей, а є лише шлях до себе, і він починається з чесності. Отже, друзі, ця історія про чоловіків у старій бібліотеці залишає нам більше запитань, ніж відповідей. Що ж таке мастурбація і який її вплив на психологію, особливо у старшому віці? Чому про це так мало говорять? І чи можемо ми, чоловіки, навчитися бути чеснішими із собою та один з одним? Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Світло Мудрості». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Світло Мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!